чи не буде. Після першого року ми зрозуміли, можливо, замало часу, можливо, замало ще відбулося певних подій, війни, в країні війна. Але на другому році життя ми вже не ведемося на це. Ця зима буде важкою, бо потім підуть події, які відбулись на Грушевського. Тоді ми будемо оплакувати наших героїв, які з перших днів загинули на Майдані. Потім буде словесний похід по Інститутській, де загинула наша Небесна Сотня. І ми це все будемо робити. Я ще раз казав, відповідальність за те, що в країні розкачується лодка, не на нас, а на ньому, який зараз там сидить і думає, як це все обіграти, сказати, оце все зібралися, агенти Кремля, та сам ти агент Кремля там. Основне, я хочу вам сказати, що ми зараз в країні повинні бути розумними. Ми маємо бути виважені. І ми маємо зараз добитися тих цілей, які ми маємо, які ми собі поставили 2 роки тому. Нема третього Майдану, другий не закінчився. Другий не закінчився. І він продовжується, і він буде продовжуватись доти, доки ми не переможемо. Вони хочуть зараз патріотів посадити. Основна ціль не дати цього зробити. Бо тому що вони роблять публічні суди. Вони хочуть нам всім показати, от подивіться, на всю Україну ми їх садимо в тюрму. Не давати цього зробити. Відстоювати до кінця. Приходити вимагати тих прав, за які ми живемо, які ми хочемо, щоб жили правилами наші діти. На завершення. Ви знаєте, якось важко зараз підібрати слова, якось важко вам пояснити щось. Бо тому що сидиш в тому, знаєте, просто гниднику такому. Мені дуже бридко дивитись на тих людях, які тут ходили по Майдані, кричали «Слава Україні!» і продалися за 30 срібняків. Я кажу, вийдіть до людей і щось скажіть. У нас зараз в Раді лишилось 50 чоловік, плюс-мінус 2. Які вас підтримують, які до вас апелюють про допомогу, передавайте, говоріть, робіть свідомі вибори. Треба міняти в країні політичні еліти. Треба цих всіх старих Луценків, цих Порошенків і Яценюків гнати, щоб вони в них забирати владу. От основна ціль. Ціль у нашій свідомості. І ми за те, що неправильно деколи, неправильно підходимо до ситуації, невідповідально, ми потім жаліємо. Давайте зараз так рухати, щоб ми в майбутньому не жаліли. Щоб в нас у майбутньому більше не було майданів. Щоб наші діти не плакали. Оце є основна ціль, яка в країні. Я дякую Автомайдану. Ви знаєте, коли я їх побачив тут, я зрозумів, що в моїй країні відбувається це протистояння. Я коли побачив цю оранжеву машину, мені сльози вийшли на очі. І я розумію, що ми рухаємося далі вперед, і ми не маємо зупинятися.
Дякую вам всім. Я 100 раз вам повторю, знаєте, в Верховній Раді кричать «Слава Україні» кожних 5 хвилин. Ви знаєте, я ніколи це не говорю. Бо тому що там недостойні є люди, які мають право відповідати героям слави. Я всюди кажу, ви недостойні. Це є святе гасло для всієї України, святе. Я зараз виїжджаю в Кривий Ріг, адже Кривий Ріг хоче альтернативу. Він сказав, не треба нам п'ятої колони, нам не треба кремльовських засланців. Ми маємо їх підтримати, маємо їм допомогти. Ми маємо допомогти кримським татарам, які зараз вимагають того. Ми маємо йти і казати, відключи світло в Криму. Бо тому що ми хочемо, щоб Крим повернувся додому. Ми заскучились за ним, так чи ні? Ми маємо ці всі речі робити. У нас далі продовжується війна на Сході, і вона продовжується не через те, що у нас сили слабкі, а через те, що в адміністрації президента це вигідно. Бо він вмічно вміє тільки скидати на те, що у нас в країні війна. На завершення, давайте, ви знаєте, це не так далеко, пам'ятаєте, ми кричали наше святе гасло так, що Янукович його чув. Ви знаєте, мені прикро і боляче, що в нашій країні народився, не народжується, народився вже другий Янукович, який загороджується парканами. Йому вчора, до речі, в 10-й годині, отам, де ті зірки, хватало паркану. Потім зрозумів, що, можливо, будуть кричати ганьба, він переніс ще далі. Тому давайте йому відповімо, що ми про нього. Я хочеться багато виговоритись, я хочу сказати, що стоїть Коба, є дуже багато патріотів з різних організацій. Ми починаємо розмовляти, ми сідаємо і об'єднуємося і говоримо, як діяти далі в країні. Але зрозумійте, нам зараз треба бути розумними і виваженими. Надоїло, що нас використовують. Надоїло. Вічно нас кидають на амбразуру, а потім використовують всякі негідники нашу боротьбу. Тому ми зараз розмовляємо. Так, банду геть! Бо тому що це банда.
Дорога українська нація! Я вам хочу що сказати. Об'єднуйтесь, підтримуйте. Ці всі події в Україні не просто так. Треба їх рухати далі і не зупинятися. Бо якщо зупинимося, ми дуже довго знову будемо чекати, щоб щось змінилося. Я вас всіх дуже люблю і поважаю, і щасливий, що я серед вас, і можу вільно серед вас ходити. Дякую вам за ваші запитання, за ваші поради і підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Давайте подякуємо оплесками Володі. Шановні друзі, почуйте, будь ласка, я вас всіх.